Вітаю вас, дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні в нас, коли роблю розклад, п'ятниця, але геть не важливо, коли ви його включили, будете дивитися. Сьогодні дивимось підказки від твого роду. Буде 4 варіанти. Так. Ми будемо дивитися орієнтовано на дівчаток, але можуть дивитися і чоловіки. Ну, бо я дивлюся з боку дівчат, тому я так і кажу. Так, давайте подивимось. Хтось отримає скоро смс-повідомлення. Від кого будемо дивитися. Так, 4 варіанти, все видно, так? Всі 4. Так, давайте перший, другий, третій, четвертий варіант. Обирайте свій камінець. Вони такі яскраві, кольорові. І хай буде наше життя також таке яскраве, кольорове, щасливе, а головне мирне. І так, давайте. Підказки від твого роду. Перший варіант, підказки від твого роду. Другий варіант. Підказки від твого роду. Третій варіант. Підказки від твого роду. Четвертий варіант. Так, давайте подивимось перший варіант. По-перше, твій рід говорить тобі, що в нас, в нашому роді збережені всі традиції. Якщо ти мало знаєш про свій рід, дізнавайся, дізнавайся про традиції свого роду. Повинна бути чистота якась, збереження лінії, збереження якої чистоти. От дивіться, якщо у вас діди, прадіди були, займалися якимсь ремеслом, якоюсь справою такою важливою, важливою для держави, для батьківщини, для неньки, то і ви якось повинні принаймні поважати, якщо не продовжувати, то принаймні поважати ці традиції. Давайте ще подивимось, можливо, вони на майбутнє щось підкажуть вам. Дивіться, якщо ви впізнаєте, якщо у вас дійсно сильний рід і сильні традиції, і чтуть люди ці традиції, чи ви поважаєте, шануєте ці традиції, то дивіться, це ваш варіант. Далі.
на майбутнє. Вам можуть казати, ваша луна або ваше сонце може зайти за хмари на деякий час, але ж завжди і луна, і сонце виходять з тих хмар, і ви повинні так жити. Якщо сьогодні на небі, на небосхилі немає, не видно сонця, не печальтесь, займайтесь своєю справою, не робіть з того якоїсь трагедії, слідуйте своїм наміченим курсом. Тут навіть місячна доріжка така. Я дуже, до речі, люблю таку місячну доріжку, дуже цікаво спостерігати за нею, мріяти, медитувати. І, можливо, вам також потрібно також діяти, як ці всі природні явища, бути спокійною. Якщо щось незрозуміло на сьогодні, неясно, щось приховано від вас, не печальтеся, не опускайте свої руки, очікуйте. Так, ваш рід говорить, що ви потужні, ви сильні, у вас повинно бути міцне здоров'я. Вас дуже сильно підтримує ваш рід. Ви можете досягти самих високих вершин, успіху в усьому, за що ви беретеся. Так, ви для них найулюбленіша дитина, вам рід навіть передає таке послання. І ви в цьому потужні. І десь ви можете заякоритися. Ваш рід каже, не хапайся за перше ліпше, за перше, що вам іде в руки, не хапайся, бо це нагніте тучі у твоє життя, хмари. Ваш рід говорить, не хапайся за все підряд і все й одразу, бо ось змія, тоді ваші вороги підсилюються, тоді ви стаєте вразливим, вразливою для ворогів, якщо ви починаєте кидатися. І все ваше життя може пройти так, знаєте, в марних яких-то сподіваннях. На сьогодні можуть бути якісь печалі, це тягнутися дуже довго. Можуть дивитися цей варіант навіть і чоловіки, якщо ви жінка. До речі, може бути на вашому шляху траплятися от в майбутньому, вже найближчому, може трапитися молодший чоловік, якийсь таємниці, або таємничий він може бути, або таємниця пов'язана з яким-то чоловіком.
Можуть бути навіть пропозиції вам. Пристрасть може бути з молодшим за вас чоловіком. Так, ви дізнаєтеся, пізнаєте дійсно такі якісь почуття. Знову карта кільце. Навіть пропозиції руки і серця можуть послідувати. Але оберігайтеся заздрісників. Хтось може до когось приїхати. Так, дороги чітко показують, і це кохання може бути на відстані. На відстані. Що тут ще? Можуть бути якісь грошові вкладення, навіть оберігайтеся у подорожах яких-то крадіжок, до речі. Так, дивіться, тож ваш рід вас оберігає від цього також. Вам буде. Дивіться, там, де є старовинні фортеці, там якісь вас може очікувати мандрівка, вас успіх вас плекає. Тут ви можете такі місця гарні, навіть з другом, з коханим, з ким-то. Так, ви можете або в мандрівці ще зустріти кохання, або поїхати до свого кохання, і вас буде успіх чекати там, де є старовинні якісь вежі, старовинні якісь замки, отаке щось. Цікаве, ось такі послання від вашого роду. Пишіть, як у вас резонує. А ми переходимо до другого варіантику. Так. Так, ваш рід говорить, будьте трохи розумнішим, розумнішою, хитрішою. Так. Вас можуть оточувати якісь вороги. Так. Ви іноді такими шляхами гроші намагаєтеся заробити, що заряться на ваші гроші інші хтось. І тому ви допомагаєте іншим, а в самих іноді важко тоді йде з грошима. Так. Ви дуже можете вкладатися в стосунки, так. Багато подорожей також у вас. Що ще вам рід хоче? Ух ти, навіть два кораблика. Дивіться, вас може очікувати шлях десь туди і назад. Туди і назад. Це пов'язано може бути з якимись документами, може вам сулити прилічний дохід. Це.
Тут говорить ваш рід, що ви можете ходити за якоюсь закольцованою ситуацією, якісь таємниці є, що ви ніяк їх не розкриєте. Таємниці роду причому. Так, але ж настане час, вас це збентежить, те, що ви дізнаєтеся, таємниці, які ще з вашого дитинства. І це вас, до речі, порадує, можливо, навіть якогось про майно, щось майнові якісь. Якийсь вибір життєвого шляху вас очікує, так. І навіть у когось створення сім'ї. Ось до дівчат іде чоловік, судьбоносний, доленосний. Але ви з ним побачите і пройдете всі горісті, і печалі. І, ну, тут це ваш хрест тут показують. Це ви його ні конем не об'їдете. Вам тут пройти з ним судилося всі уроки, знайдете ви ключик до цього чоловіка, і навіть є шанси до створення сім'ї. Так, щасливі причому шанси, щасливі. Також є заздрісники, нікуди від них, і вони, звісно ж, роблять оті складності, трудності. Тут захист потрібен ставити, щоб не був отакий, можуть зробити так заздрісники, що охолоне оці стосунки. Так, дивіться, навіть перерватися можуть стосунки із-за яких-то новин зрадницьких, яких-то новин, які завадять, помішають. Так, але ви переможете, дивіться, переможете. Головне, тут на відстані можете навіть спілкуватися, ви зрозумієте, хто вам по долі тут. Так, якісь стосунки прийдеться закінчити, не ті, хто що по долі, а ті, які були в минулому. Так, і після труднощів буде щасливе поєднання у сім'ю і навіть сумісного якось будинку набуття. І хай буде так, другий варіантик. Пишіть, як відіграється. Я вам бажаю успіху і взаємного кохання, як і першому варіанту. Переходимо до третього варіанту. Що вам рід ваш передає? Карта гадалки. Вам зараз відкриється якесь откровення, те, чого ви могли навіть і не підозрювати. Через мене, через гадалку вам fortune teller, да? Доленосний розказчик. Так. Що є в вашому житті якісь люди хитрі, Вони можуть показувати і казати, що кохають люди, які з вами можуть бути у шлюбі. Але ви новину якусь дізнаєтесь, і це буде ключ. Ключ до того, що хтось вам вірний, вірна людина, вірна, чиста душею, що хтось вас дуже щиро і чисто любить. Але ви не знаєте, що ця людина вас любить насправді. Ви цього ще не знаєте. І ця людина вам по долі для створення щасливої, здорової сім'ї, для задоволення. Якщо ви це дізнаєтесь, ви будете дуже щасливі. А ось миші, криси вам дають лише холод, застій у всіх, дивіться, знову криси. Тут в когось зрадники біля вас. Зрадники біля вас, це дуже страшно. Можуть бути у сім'ї, знову ж показую. Знову друге коло показують, щоб я це проговорила знову. Задумайтесь, вони дають вам лише негатив, і ви повинні зрушити з місця, щоб це змінити. Це більше стосується чоловіків. Це чоловік повинен десь зрушити з місця. До дівчат іде чоловік. Дуже важкий його путь, важкий його шлях, але він матиме успіх, якщо що, якщо він матиме чистоту намірів. От, якщо дивляться мене чоловіки, якщо ви впізнаєте себе в цьому хлопчиськові, то саме для вас цей варіант, саме для вас цей розклад. Слухайте кожне слово, кожен звук, бо перша карта випала карта гадалки, і це тут ключове. Це означає, що гадалка вам скаже дійсно правду. Якщо ви впізнаєте, дівчата, в цьому хлопчиськові свого коханого, який був раніше у дитячому ніжному віці, саме таким, навіть, можливо, чимось схожим, хлопчик босоніж, так? До речі, дуже цікаво, що я вчора свої фото знайшла, де я також босоніж стою. Можливо, десь колись викладу цю фотку. Так, але тут говорять, що ви могли в собі, це до чоловіків, похоронити це хлопчисько, і ви, <clears throat> але ж ви це робите даремно. Ви багато бажань своїх приховуєте, і тому ваш сад, ваше життя отаке занедбане стало, як цей сад, який повинен квітнути, його з малечі, з дитинства потрібно було оберігати, заботитися.
А ви зробили так, що цей сад не квітне вже, тучі над полем ось врожаю так згустилися. А що вам потрібно робити, підкажіть? Вам потрібно бути відвертішим, кому-то більш вірним, не вестися на якісь лише пристрасні, отак скошувати перший же ліпший квіточку, яка сподобалася, так, не брати косу і не косити отак от різко. Бо тут до чоловіка йде дуже гарна жінка, дуже гарна, вона завжди молода. І це вам по долі. Якщо чоловік дивиться, це ваша жінка. Ви її можете... Вона могла бути таємна для вас, а може ви ще й не знаєте про неї. Хтось комусь напише. А хто тут кому напише? Хтось до когось приїде після того. Тут, можливо, жінка проявиться перша до чоловіка. І таке може бути. Ну, дівчатам рекомендовано, в принципі, проявитися. Так. Вичистити негатив зі стосунків. І що ще? Вичистити отих змій, захлопнути їх, отам, де звідки вони взялися. Так. Тоді лише сад може квітнути. Але тут багато таємниць, можуть бути і магічні впливи. Був вибір якийсь. І що тут ще було? Так, по коханню. Але не обрав, людина не обрала кохання, якось по хитрості, що вона вибрала? Якісь дитячі незрілі поступки були, пристрасть лише вибрана була, не кохання. І скоро про це стане відомо, звісно, хтось егоїстично повівся, і вежа, бачите, зруйнована, не вистроєна. Так, і оці рибки, що? Заякоріння якесь, рибки в замкненому просторі. Хтось опинився в замкненому просторі. Ну і то, ось тут медвідь. Дуже потерпів чоловік із-за свого неправильного вибору якогось. Став, бачите, не такий, як мужній, а сердитий, потемнів, можливо, постарів, але зійде сонечко. І що? Тут потрібні розмови. Розмови, але ж тут довгий час вже триває якесь те, що повинно було вже бути вирішене дуже давно. Тут вже жінка, бачите, постаріла.
Так, тут багато яких-то негативних, але чоловік повинен бути чоловіком, таким, який він тут. На жаль, тут дуже-дуже багато якогось чогось зайвого. Так, але ж тут йде щасливе, після того, як, дивіться, важко, але чоловіку доведеться вже після смерті когось, чоловік візьметься, стане справжнім чоловіком, йому це важко дається, так, по карті гора. Але ж він набуде ось щасливий шлюб у своєму ж будинку. Пишіть, як відіграється, я не знаю, тут дуже такий непростий розкладик третій вийшов. Пишіть. Хто обрав четвертий варіант, переходимо до четвертого варіанту. Тут, ой, я вже сразу в это. А тут чоловік, дивіться, сразу випав такий зрілого віку. Я не скажу, що вже старий, але зрілого. 35 плюс, так? Якщо дівчата, жіночки мої чарівні, пташечки, то це до вас іде цей чоловік. І ваш рід щось хоче з приводу цього вам сказати. Дивіться, це ваш чоловік по вашому роду. І що про нього вам хочуть сказати? Так, був якийсь вибір, можливо, ви, дівчата, обирали. Тут хитрість якась була, і таємні якісь, можливо, навіть зговори, можливо, впливи магічні. Але вам ось вручається ключ, хоч і важко, ключ від ваших складнощів. Ключ, який відкриє, відчинить доленосні якісь вам події почнуть у вас. Так, зараз я трошки поп'ю, бо пересихає щось. Так, не дають говорити. Так, тут комусь повинні прийти новини про приїзд чийсь. Цікаво, хто й до кого приїде. Тут давайте подивимось. Хтось для задоволення, але те, що вам хтось портив тут також. Так, тут в когось пристрасть була, але ж також щось швидко закінчилося, зруйнувалося, чистота чиясь. Хтось міг зірвати квіточку вашу, <laughs> так, дівчата. Ви вірні комусь залишились, ви стоїте і дивитеся вслід цьому чоловіку. Ви навіть проявлялися до нього перша. Ви хотіли щасливого шансу. Так, боже мій, дивіться, два всадника, два вершника. Ну, вам судилося бути разом. Чоловік дивиться на вас. Він також тут вершник на коні, на білому, а ви на такому рябому. Які тут гарна пара. Тут складається в мене пара по четвертому варіанту. І у вас щасливий шанс. А ну, далі. Сонце також говорить, і риби — це кохання. Тут найщиріше кохання. Дивіться, вам може світити подорож із тим чоловіком, бо це не лише новини вершник, а й подорожі. А щасливе у коханні подорож в такі місця, якісь автентичні, там, де є. Дивіться, слухайте гадалку, а це я в даному випадку. Тут вона каже вам, дитинство закінчилося, досить незрілості. Ось дана гарна, вродлива жінка, яка завжди молода, скажімо так, на яку ви могли якось погано думати. Це щодо чоловіків. Ви думали, вона хитра. Погано якось чоловік думав, що вона така зіркова, зазвіздилася, а це був магічний вплив на чоловіка. Так мені говорять. На чоловіка міг бути такий магічний вплив, що його чуть ли ледь не зводило це у могилу. Так. Між вами стіну будували. Так, стіну, вежу. Але ви отримаєте листа, дивіться, що вашу долю хотіли скосити, вашу пару хотіли розвести. Не знаю, хто це робив, але ви по долі один одному. Так, і ось уже чоловік зрілий, який вже созрів для щирого кохання. Але ви, дівчата, поки про це можете не знати. Це не обов'язково, що він такий вже віку такого похилого чи такого поважного, так? Він має маєток якийсь, і він вам предложить ось руку й серце. Так, знову ж таки, ось серце, в нього є почуття до вас, і це підтверджується ще. Але на сьогодні ви можете про це і не знати, і він може не виявлятися. Він чомусь агресує трохи на вас, сердиться, вважає, що ви якось по-дитячому поступаєте, але він візьме себе в руки, проявить себе як справжній чоловік. В чому це буде виражатися? В тому, що запропонує вам сумісне проживання, дім, будинок, попросить про шанс якийсь у вас.
Так, скаже, що не буде вже хитрити, він буде доводи строїти, що ви ж розумна жінка, що він був вам вірний, що хтось намагався вам спортити ваші стосунки, що ви опинилися так на відстані або в холодному такому, холодність така між вами була. Але він розкриває свої карти і говорить вам, що є щире кохання, що він хоче з вами бути в щасливих стосунках, і дважди букет випадає, це говорить про щастя і щасливе кохання. А оці таємниці він хоче вимісти по карті мітла, убрати, і щоб лише у вас були щасливі доріжки. Дивіться, це одна дорога, це вже не розвилка. Щоб у вас одна дорога була, і той занедбаний сад, щоб ви разом, бачите, тут також пара, чоловік і жінка. Він вас бачить навіть у таку старість, хоче з вами зустріти, щоб ви в'язали отак йому шкарпеточки теплі. І дуже-дуже хоче до вас знайти оцей ключ. Пишіть, мої дорогенькі, цікавий такий спокійний якийсь розкладик, хоч є і якісь такі важливі моменти ключові у цьому четвертому розкладі. Пишіть, як відіграється він у вас. Я вас люблю, бажаю вам лише щирого і щасливого кохання. З вами була я, Елеонора. Пока-пока.